Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, що ми розуміли Твої євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, що ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили життя духовне, думаючи і діючи все, що угодно Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Марка Святого Євангелія читання. В ті дні, переходячи, Ісус побачив в Леві, сина Алфея, що сидів на митниці, і каже до нього: «Іди за мною». Той встав і пішов слідом за ним. І коли Ісус сидів за столом у його домі, багато митарів і грішників сіли з Ісусом та його учнями, бо чимало було із них, що за ним ішли. І коли книжники, що були з фарисеїв, побачили, що він їсть з митарями та грішниками, сказали його учням: «Чого він їсть і п'є з митарями і грішниками?» Ісус, почувши те, сказав їм: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведних, а грішників до покаяння».